Що краще, платити гроші чи прирікати себе на війну? Якщо європейці будуть вважати, що вони краще будуть відновлювати енергетичну інфраструктуру України так, щоб дати українцям можливість вижити, але разом із цим не поставлять свої країни у небезпеку справжнього військового конфлікту з Російською Федерацією, то може краще платити гроші для них. Це теж абсолютно логічно. Давайте ми просто будемо платити багато грошей. Україна буде воювати стільки, скільки потрібно для того, щоб зупинити російську агресію. Але цей конфлікт не вирветься за рамки пострадянського простору і так і залишиться локальним конфліктом. Тому що якщо він стане європейським конфліктом, то і зупинити його буде взагалі вже неможливо. І буде зруйновано вже всю енергетичну інфраструктуру самої Європи. І Україні тоді вже точно ніхто не допоможе, тому що не буде енергетичної інфраструктури, яка буде її підтримувати. І Україна просто зі своєю зруйнованою енергетикою не що вимерзне, збезлюдніє наступної зими, розумієте? От уявіть собі просто ситуацію. Наступна зима, не зима 2025 року, а зима 2026-2027 року. Вже йде війна у Європі. У Європі немає ніяких спроможностей допомогти Україні, а Україна фактично позбавлена 90% своїх енергетичних потужностей. Звичайно, переважна більшість населення України залишить цю територію, яка так і залишиться пам'ятником цієї війни. Тут будуть просто армії. Російська, українська армія будуть воювати, а простір, де не буде військових дій, буде простором порожнечі. Ну, або населення сконцентрується на якійсь невеличкій території, яка може бути енергетично спроможною, там, західних областей України. І, до речі, Путін якраз до цього і веде. Це ж дійсно реальна демографічна війна, в якій Росія налаштована на рішучу перемогу над Україною і над українським народом. І коли ми говоримо про удари про інфраструктуру, ми маємо порозуміти, що для Путіна важливо, щоб якнаймога більше людей, які вважають себе українцями, залишили територію, яку він вважає Росією. Українці можуть вважати себе українцями в Польщі, в Німеччині, поки там немає Росії, де ще, але на території, яку Путін вважає Росією, жодних українців бути не має. Тому плата за те, щоб бути українцем, не жити на території справжньої Росії. Від Ужгорода до Донецька жодного українця не має бути, мають бути тільки росіяни. От і все. А оскільки переважна більшість людей, які живуть в Україні, вважають себе за українців, вони мають переселятися, тому що в їхніх домівках не буде світла, тепла і води. Проста логіка окупанта, ще раз повторю. І я маю вам сказати, Марія, що цю демографічну війну з українським народом Росія веде не 4 роки, а 400. З моменту Переяславської ради.
Ну і в цьому контексті.